Всім привіт! Мене звати Галя і це мій канал. Канал називається Майстерня Ілатовських. І сьогодні я знімаю другий звіт по проекту в'язання із залишків ниток. Дівчата вже знімають третій, а я знімаю тільки другий, бо не виходить в мене і на роботі, і це не важно. Хочу я коротенько показати, що в мене вийшло за той час зв'язатися. Дов'язала я свої салфеточки. Це не всі. Буду я їх і далі в'язати, шукати узір, візерунок, який хотіла, бо я хочу навчитися в'язати скатертину. Мені потрібно зв'язати велику скатертину на стіл. Ну, так як я не дуже вправна в тому, так ще не відважилася на велику скатертину. В'яжу я тільки поки маленькі салфеточки. І покажу, я вже показувала в першому відео. Я її відпарила. Це все з бегонії, лише тільки у дві ниточки. У мене така получилась салфеточка. Получилась теж ще одна салфетка. Всі різні в мене. Ні, це теж дві ниточки була зв'язана. А це така сама салфеточка, але тільки в одну ниточку була зв'язана. Я їх повідпарювала. Різні в мене візерунки будуть. Тут видно, що в нас залишки, бо різні ниточки. Це такі різні. Всі кусочки це з'єднала по дві ниточки, і вона вийшла така кольорова. Це в мене з різних каналів я взяла ці салфеточки, як в'язала майстер-класи, і вони в мене всі різні вийшли. І мала я такі теж голубеньку ниточку Алізадіва. І зв'язала, думала, що в мене вийде 6 зв'язати салфеточок, у мене тільки вийшли 4 по майстер-класу Наталі з каналу В'язалки від Наталки. Красиві 4 салфеточки получилися. Я вже їх відпарила. І у мене вже їх забирають. Сьогодні я зніму, покажу, які вони у мене вийшли. І відразу їх у мене забирають. Ще за цей час мені вийшло зв'язати такого котика пухлиша. Аж очі у котика червоні, бо кинулися до своїх оченяток, а в мене всі або великі дуже, або дуже маленькі із чорних. Прийшлось вложити, які в мене залишилися. Це такий котик. В'язала я ще єдинорога.
Теж із залишків акрилу. По майстер-класу ходив по ютубі колись, він взагалі-то платний, але я його знайшла безплатно. Три ігрушки по одній схемі. Там єдиноріг, коник і зебра була. Теж з залишків акрилу зв'язала, навіть на гриву в мене хотіла жовту цілу гриву, то, вибачаюсь, хотіла цілу голубу гриву. Далі лишилося тільки на два локони і пішла жовта грива. Нічого. Як залишки, так, значить, залишки. Дов'яжемо цілу жовту. Це з ігрушок і салфеток, що я в'язала. А зараз я покажу, що я ще раз в'яжу помалу і розпочала друге. Зараз секунду відставлю ці ігрушки, заберу, щоб не мішали. Це ще бігом покажу маючку чи туніку, що в мене з того вийде, не знаю, в'яжу. Я в першому відео показувала, що я тільки одним жовтим кольором зв'язала. Вже почала в'язати темним кольором. Маю надію, що я дов'яжу. Як не буду в цьому році ходити, то на наступний буде вже готова на літо туніка така. Це в мене таке просування небагато, ну просувається. І розпочала я ще в'язати синові светр. Такі в мене теж нитки. Не знаю, треба в інтернеті пошукати, як називається. Може, знайду назву. Вже зв'язала комірець. Ось таке зв'язала. Не хочеться розправлятися. І теж він буде в мене не однаково, з однакової ниточки. Це я маю не цілих два моточки такого кольору. Вони такі є сегментами. І прийдеться дов'язувати ще такий темно-коричневий, попросту однотонний. Знову зроблю, планую зробити і на рукавах, і на спинці, і переді, що буде половину светра із сегментами, половину буде низ, просто цілий однотонного кольору. Оце таке, що в мене поки вийшло зв'язати. Мало готового. Готових речей, ну, вже не обіцяю, коли чи вийде, в мене не виходить якось знімати два рази в місяць, а хотілося б частіше. Маю надію, що я все-таки справлюсь. Що до кінця місяця я ще докінчу пару ігрушок, бо мушу зв'язати пару ігрушок. Я вже одну розпочала ігрушку, то я вже покажу в наступному відео. Теж в'яжу із залишків білого акрилу. І ще мені потрібно зв'язати із плюшевих залишків мішків і зайчиків. Маю надію, що я до кінця місяця їх зв'яжу і зніму вже вчасно відео. Вибачаю за запізнення.
Дивлюся помалу дівчат відео. Різних багато речей дівчата в'яжуть. Особливо мені сподобалось, ще такого не бачила на ютубі, як зв'язала Наталя зв'язала із каналу В'язалки від Наталки. Із кришечок від пива, від Кока-Коли, оцих таких, що відкриваються. Ще такого не бачила, дуже прикольне. Зв'язано. Ну, на цьому хочу закінчувати своє відео. Всім дякую за перегляди. Пишіть коментарі, підказуйте, який узір краще взяти для обруса на стіл. Може, хтось в'язав скатертину на великий стіл, бо вже мене давно просять, але я ніяк не відважуся. І які краще нитки взяти для скатертини. З яких ниток зв'язати, щоб воно в мене вийшло. Всім дякую, всім до побачення. Ссылки на дівчат із проєкту будуть залишені під відео. Всім пока!